Obesity is epidemic and a major cause of death.
Якщо ви помітили, то останнім часом ми спостерігаємо зростання частоти безпліддя. Репродуктивна сфера – це одна із найенергоємніших, тому при режимі стресу страждає першочергово. Втім, зниження лібідо та активності сперматозоїдів в умовах стресу – це природна біологічна захисна реакція. Зараз відкиньте генетику та інші речі, пропоную подивитися правді в очі. Отже, давайте почнемо із сучасного способу життя та до чого це призводить. Існує зв'язок чоловічого безпліддя та метаболічного синдрому. Власне, це коли людина має ожиріння, проблеми з інсуліном та судинами. Клінічна значущість ожиріння у чоловіків значно вища, ніж у жінок. Це набагато важче піддається лікуванню традиційними методами, веде до прискорення розвитку та прогресування серцево-судинних захворювань, що призводить до зменшення середньої тривалості життя у чоловіків у порівнянні з жінками на 8-12 років. Зараз важливо дати визначення безпліддю. Що це таке? Безпліддя – це нездатність соматично здорової сімейної пари репродуктивного віку, яка не застосовує засоби контрацепції, досягти зачаття протягом 12 місяців регулярного статевого життя. До речі, в Україні частота чоловічого безпліддя наближається до 20%, це дуже багато. Останнім часом чоловіки зрівнялися з жінками. Таким чином, частота чоловічого фактору сягає до 40%. До чого призводить сучасний спосіб життя? Через велику кількість рафінованої та обробленої їжі, а також гіподинамії, ми маємо епідемію ожиріння. І це не секрет. При цьому стані спостерігається підвищення рівня гормону лептину в крові. Це маркер об'єму жирової тканини та активності її клітин, що отримало назву лептинорезистентність. І тут лептин буде сприяти дефіциту чоловічих статевих гормонів за рахунок зниження чутливості рецепторів до тестостерону. Що відбувається? Відбувається посилення перетворення тестостерону в естрадіол, це, до речі, жіночий статевий гормон, під впливом жирової тканини, що веде до глибоких порушень репродуктивної системи чоловіків з ожирінням, пов'язаних не лише із зайвою вагою, але й за рахунок дефіциту тестостерону, ключового статевого стероїду, необхідного для нормального сперматогенезу. З іншого боку, при надлишковій масі тіла у клітинах чоловічих яєчок спостерігається порушення трансформації холестерину, що також буде заважати нормальному синтезу тестостерону, адже холестерин – це база наших гормонів. Наступна причина – це окислювальний стрес. Дуже модне слово. Тут дуже важливо розуміти, що окислювальний стрес сперматозоїдів – це не тільки про патологію, але практично завжди має місце при ожирінні, цукровому діабеті або андрогенному дефіциті. Незалежно від наявності чи відсутності у безплідного чоловіка захворювань репродуктивної системи. Ожиріння та надлишкова маса тіла запускає окислювальний стрес, буквально той, коли вільні радикали пошкоджують та руйнують сперматозоїди. Разом із лептином на арену буде виходити інсулін.
Чули про інсулінорезистентність? Це певна пристосувальна реакція, що розвивається на тлі збільшення маси тіла. І тут існує цікавий механізм, тому що при розвитку ожиріння різко знижується функція гена рецептора інсуліну, що веде до інсулінорезистентності. Одночасне підвищення рівня лептину та інсуліну руйнує зв'язок між гіпофізом та яєчками і формує дефіцит тестостерону у чоловіків з ожирінням. Резистентність до інсуліну впливає на нервову тканину. При цьому початкові ушкодження починаються у найдрібніших периферичних нервових закінченнях органів сечостатевої системи. Це нирки, статевий член, передміхурова залоза та яєчка. А це вже веде до пошкодження яєчок, що закінчується порушеннями продукції сперми, зниженням тестостерону та нерухливими сперматозоїдами від слова взагалі. Простими словами, будь-яке порушення вуглеводного обміну та збільшення маси тіла призведе до проблем із зачаттям. Це все зрозуміло. А як же стрес? Запитаєте ви. І це буде хороше питання. Зараз всі ми живемо в умовах хронічного стресу, і по секрету чоловіки більш вразливі до його впливу, незважаючи на їх серйозний зовнішній вигляд. Рівень стресу впливає на фертильність, тобто гострий та хронічний стрес можуть викликати безпліддя. Вважається, що близько 10% сімей мають проблеми із зачаттям, і 25% не вдається знайти жодних причин. Їм ставлять діагноз безпліддя невідомого генезу. Але не ігноруємо той факт, що 35% всіх випадків безпліддя – це стрес і депресія. До речі, вживання антидепресантів також є фактором безплідності. В одному дослідженні близько 13 піддослідних пар, що не змогли завагітніти протягом року, було виявлено, що у них найвищі маркери стресу – гормону кортизолу. Верхні рівні цього маркера підвищують ризик безпліддя в середньому у 2 рази. Інші дослідження підтвердили ці спостереження і вказали на необхідність використання технік релаксації для збільшення фертильності. Варто зазначити, що депресія найсильніше впливає на фертильність, коли в сімейній парі на неї страждає саме чоловік. Безпліддя було у 60% випадків, коли у чоловіка була депресія, а от у разі жіночої депресії такої закономірності не спостерігалося. Стрес негативно впливає на якість сперми, і виявилося, що в 47% випадків стресу спостерігалася низька рухливість сперматозоїдів порівняно з нормальними умовами. Крім психологічного стресу, ми маємо ці довбані смартфони, ноутбуки та планшети. Ну що, чоловіки, зізнавайтеся, часто полюбляєте переглядати рілси в інстаграмі або сидите весь день за компом? Це все називається світлове забруднення, що призводить до надмірного збудження нервової системи та зниження рівня тестостерону під час стресу. Ми маємо складну гіпоталамо, гіпофізарно-наднирникову вісь. Це коли наш мозок через гормони зв'язується з іншими органами в тілі, що відповідно має прямий вплив на клітини яєчок. Ключовий гормон, який нас цікавить, це гонадотропін-інгібуючий гормон. Буду його називати ГІГ. От, власне, його дія призводить до зниження рівня тестостерону, пригнічення клітин Сертолі та уповільнення сперматогенезу. Його збільшення призводить до зменшення розмірів сім'яників та загибелі статевих клітин. До речі, кортизол також стимулює підвищення вироблення ГІГу, і в багатьох нейронах, які його виробляють, є багато рецепторів до кортизолу. Таким чином, цей ГІГ – головний посередник стресу та безпліддя. Цікавий факт, що в експериментах на тваринах зменшення ГІГ – це достатня міра для повернення фертильності у випадках стресового безпліддя. Окрім цього, багато нейронів, що його виробляють, мають рецептори і до мелатоніну, тобто зміни світлового режиму та порушення сну впливають на фертильність. А наше життя у смартфоні та ноуті пов'язано із світловим забрудненням, що знижує синтез мелатоніну. У ссавців мелатонін пригнічує вироблення цього гонадотропін-інгібуючого гормону і цим збільшує рухливість сперматозоїдів. Іншими словами, менше телефону на ніч і нормальний сон – це чарівна пігулка для успішного зачаття. Якщо не контролювати ГІГ, то чоловіки швидше стануть жінками, адже його високий рівень пригнічує еволюційну чоловічу агресію, яка потрібна їм для самоствердження у суспільстві. Відповідно, збільшиться естроген, а з ним апетит та переїдання, що призведе до ожиріння, і порочне коло замкнеться. У підсумку необхідно навчитися керувати не тільки харчовими звичками, а й своїм стресом. Про що я розповім у наступному відео. До зустрічі у наступних відео. Чао!